Вітаю вас, шановні! Отже, суть цього відео така. Я знайшов старий покинутий санаторій для людей, хворих туберкульозом. І хотів пошукати трошки більше про нього інформації, там рік був, коли він був збудований, таке всяке. І те і діло натрапляв на інформацію, що тут відбувається дещо паранормальне. І це тягнеться десятиліттями. Мене це трохи здивувало, ну, санаторій для туберкульозних, чому там повинні бути якісь е, паранормальні явища. Нема жодних, знаєте, повідомлень, що там щось таке трапилось, якийсь злочин. І все почалось ще як тут жили військові в часи громадянської війни. І вартовий зауважив якусь зелену постать, що наближалась на нього, він вистрілив, і відповідно від пострілу всі військові прокинулись, прибігли до нього. Тобто все це, знаєте, занотовано в рапортах і так далі, воно триває. Хтось бачив е, жінку в білому, яка то вештається коридорами, то може виглядати з вікон. Е, це привабило дуже багато сатаністів. Вони сюди приїжджають проводити якісь свої обряди, борці з привидами приїжджають своїми тими електронікою шукати привидів. Коротше, місце виявилось більш дивніше, ніж я очікував. Тож давайте я вирішив підійти до нього з тилу на всякий випадок і трохи продивлюся його фасад, позаглядаємо, може з вікон на нас буде дивитися та сама жінка в білому, а далі вирушимо, подивимося, що там всередині. Сам санаторій знаходиться дуже високо в горах і досить далеко від будь-якого населеного пункту. Я підозрюю, що це зроблено з метою, щоб уникнути зараження людей, які могли проходити повз, якщо би це стояло десь в місті. Так, я так розумію, це колишня пійничка, де можна було попити води в парку. Там ще багато якихось споруд. Спочатку подумав, що це якісь вентиляційні шахти, але ні, це такі столики, а це лавочки. Я так розумію, це був парк, а тут стояв фонтан, де можна було трошки прохолодитися в спеку. Площа території для санаторію триста тисяч квадратних метрів. Площа самого санаторію сім тисяч квадратних метрів. Можна зрозуміти, що туберкульоз був великою проблемою.
Ця будівля схожа, типу, як на автобусну зупинку. Можливо. Можливо, сюди колись приїжджав автобус, а ззаді що? Стандартні такі туалети. Ага. Схоже, це просто був вуличний туалет. Чи це все-таки була якась зупинка? І сюди приїжджав автобус. Я хочу трохи послухати, чи нема всередині сатаністів, які залишались тут на ніч для своїх обрядів. Схоже, тут була баскетбольна площадка. Отже, вивчаючи трохи це місце, мене здивувало, що воно було збудоване, почалась будова в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а закінчилась в тисяча дев'ятсот тридцять другому. Бо, як на мене, вона досить виглядає сучасно. І також мене здивувало, що в тисяча дев'ятсот шістдесят другому вона вже була закрита за тим, що була нерентабельна. Тоді я дослідив, що ліки від туберкульозу винайшов виходець з України Зельман Ваксман в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тож, мабуть, люди просто перестали помирати від туберкульозу. І в цьому місці відпала потребність. Але це мене наштовхнуло на іншу думку, що привело до паранормальних явищ тут. Люди тут масово помирали. Хтось в ранньому віці, хтось в пізньому. Але це було місце останніх днів. Це, я так розумію, славнозвісні іспанські шафки, вбудовані в стіни. У них щось шафи такі, що просто з дерева стоять окремо, в них щось не дуже рахується. Ось такі. Це саме те і по сьогодні. Дивно, вверх наче йде якась шахта.
Йдемо до сатаністів. З рюкзаком то не так легко. Дивна штука. Сейф колишній чи що? Ще така. Дивно. Що це таке? Ого. Схоже, це те місце, де закінчили свій шлях невиліковно хворі. Я бачу, що тут написав хтось крематорію, але так як я мав досвід роботи в водопостачанні і опаленні, я вам скажу, що це котел на обігрів. <laughs> Тому чи закінчили тут свій шлях ті, що помирали від туберкульозу, я не знаю. Бо, вон, бачите, йде багато труб, в них тече вода. На обігрів такого великого приміщення, звичайно, потрібно два, два здоровенних котла. Плюс вони по довжині не підходять, щоб бути крематорієм. Тут не заїде труна з людиною. <laughs> Це лише гарна здогадка для тих, хто любить всяке потойбічне. Але це, на мою думку, просто два величезних котла для обігріву цієї величезної території. І видно, що тут розходились труби. Плюс Решітки внизу дають зрозуміти, що тут палили твердим паливом і вугілля падало донизу. І я підозрюю, що навіть ось цим вікном сюди подавали вугілля. Розширювальний бачок великий. Усе вказує, що це просто опалення, а не крематорій і не морг, як собі дехто міг уявити. Цікаво, що тут є ще такі ставні дерев'яні. І, схоже, вони працювали навіть як жалюзі. Працювали, але вже не працюють. Хм. Нова плитка була накладена на стару. Тобто це оригінальна плитка, яка тут була початково, а потім додали ще одну поверх. Щось підвал не такий був моторошний, як я собі то міг уявити. Тож я пішов на другий поверх. Подивимося, як тут. Ледве знайшов вихід на поверхи вище, на сходову клітку, бо воно все було замуроване, але хтось вибив квадратову дірочку. Цікаво, це були палати. У кожного окремо з високими стінами, стелями, вірніше, з графіті. Тут видно, що висіла колись батарея для обігріву від того чудо котла, що ми бачили знизу. І оцей вид з вікна, про що думав смертельно хворий, дивлячись на це все. Старша сестра, зайдіть в ординаторську. Старша сестра, зайдіть в ординаторську. Видно, не знаю, це місце само вже так робить, тому що капає вода, розмиває тут стелю, і воно все сипеться. Цікаво, що це було. Типу як світлиця, посидіти тут, подивитись телевізор, послухати радіо.
Як бачите, місце прямо санаторне-санаторне. Шкода, що такий сумний. Таке сумне в нього було призначення. Тут можна було би відпочивати просто і думати про майбутнє, а не про вічне. Щось мені здається, що сходи спеціально знищили. О, тут і ліфт був. Не знаю, зразу був. Напевно, в тих роках уже ж були ліфти. Так, я не знаю, птах чи що. Коли я сюди підходив, щось ворухнулося. Звук доходив звідси. Але тут нічого і нікого. Будемо надіятися, що просто злетіла птаха. Хм. На старих плитках щось написано. Алікантіна. Кераміка Сан-Хосе. Хм, іспанського виробництва. Ну, звичайно, вони славляться своєю керамікою. Щось мені здається, що та ванна вже більш сучасна. А може і ні, вона все ще металева. Але плитка. Здається, це все робили вже за, але вона якась дитяча ця ванна. Ну так, треба не забувати, що діти теж хворіли на туберкульоз. Цікаво, воно і цвяхами збито, і дротом зв'язано всі балки. Отут уже схоже, що це був тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Але цікаво, що весь верх, можливо, був пізніше перероблений, бо він уже весь металевий, важкий дах, я вам скажу. Ну що, спробуємо спуститися сходами, де раніше ходив ліфт. Може, там побачимо щось нове.
А може і не спустимось, бо я бачу, що вони покосилися. Мабуть, я йду назад. Вони явно покосилися і збираються падати. І такий вагу такого граніту ніяка арматура вже не втримає. Головне вчасно завернути назад. На чий зад – це секрет. Коротше, анекдот. Вриваються якось русські вояки в окуповане село, вломлюються в будинок до бабульки і каже: давай, старая, нам жрать. Бабка каже: та ви що, я стара, хвора, сама не маю, отако ходжу, визбирую, може де ябко впаде. Вона каже: давай, давай, бабка, а то пристрелім. Ну, бабка каже: хіба піду, може, на стрих і подивлюсь, може там, де голуби яйця знесли, то заберу в них та й принесу. Пішла бабка на стрих, попоралась там, пошукала, знайшла три яйця, думаю, та що хоч щось, може хоч не застрілять. Спускається, а русські воєнні вже сидять за столом і всі наминають щось з миски. Вона каже: о, солдатики, у вас є таке щось поїсти? Знайшлось? Вона каже: що, бабка, думала, спрячеш от нас? Миску холодца под кроватью ми нашли. Бабка каже: йой, солдатики, та то я вже півроку туди свій туберкульоз спльовую. <clears throat> Смачного всім, хто зараз їв, ходіть далі. <clears throat> Давайте обдивимось ще фасад. І ви заціните, як в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році мусили зробити проект. Те, що його довго будували, то таке. Але, на мою думку, це випереджувало час. І цікаво, що означав цей монумент. Посередині щось було прикріплено і явно вже відвалилось давно. І жодного напису нема, крім графіті. О, там далі навіть був басейн. <clears throat> Це було досить достойне місце на ті часи, слухайте. Влада потратила такі гроші.
Ще обдивимося його тильну сторону. Ви дивіться, по вікнах є десь жінка в білому. Чи вона сьогодні вихідна? Вон там дуже багато вікон. Раптом вона визирне. А ми її запишемо. Я здогадуюсь, яке у вас могло виникнути питання. Чому таке, в такому прекрасному місці така велика будівля просто гниє? Чому її не продали під готель якийсь або що? В Україні я бачив таке саме з палацом Бадені. Державна бюрократія заволокла все так, що будівля вже настільки обсипалась, що ремонт її виходить дорожче, ніж збудувати таку саму нову. От і все, що тут відбулося. Тут неподалік я знайшов стару стіну, що впала і лежить тепер, і нагадує гарно викладену дорогу. І це мені нагадало ту гарно викладену дорогу, що я був знайшов біля покинутого будинку в лісі. Можливо, саме це там і трапилось. Якби тут не було цієї все ще будівлі, і якби не стояло решту стін, а просто я би знайшов на землі ось таке, я би подумав, що це стара викладена дорога. Мабуть, сюди вони приходили помолитися. Що цікаво, в іспанській, <laughs> в іспанському християнстві, чим воно відрізняється від нашого, у них є дуже багато дів. Кожне село і місто має свою діву. І отут вона називається Пілар. О, Діва Марія найчистіша, безгрішна.
Пошли благословення на ту годину, в якій прийшла Діва Пілар. Війшла в м'ясо мертвих, мертве м'ясо Сарагоси. Дивно. Може, то carne mortal означає не мертве м'ясо, а щось інше. Бо carne – це м'ясо, mortal – це смертельне, не знаю. Сєра Еспунія. Це те, де ми зараз є. друге січня тисяча дев'ятсот сорокового року. В дев'ятнадцятому сторіччі від її приходу. Ну що ж, ось такий він був, санаторій. Якщо ви десь зауважили привида на цьому відео, то напишіть мені тайм-код, я теж подивлюся, якщо раптом я не зауважив. А вам я дякую за перегляд і побачимось за тиждень.